Колеги, друзі, зальотні глядачі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 18 жовтня і погожа погода, і ми продовжуємо садити часник, ось таке сонечко. Тому що на вихідних передають дощі, прямо на 3 дня прям холодно. Тому раджу і вам скористатися цим моментом. Через те й записую сьогодні відео. Значить, незважаючи на те, що багато до цього я висвітлював, що, скільки, як давати, як садити і так далі, все одно є куча запитань. Тому в цьому короткому відео постараюсь дати на них всі відповіді. Насправді це вже друга частина по посадці часника. Перша вийде після другої. Так інколи буває, да? Нічого страшного немає. Значить, все починаємо з обробки насіння. Тут у нас сорт Ірен, це фракція 20-25. Маленьку фракцію вже досаджую, ось останній кусочок 5 сотих. І закінчу великою фракцією. Значить, 20 кг. На 20 кг даємо 15-20 мл Максима. Це якщо оприскувати. Як хто хоче замочувати, дам пізніше рекомендації. І будь-який другий стимулятор так само дає. Можна це змішати, якщо він змішується. Я окремо дам Максима 15-20 мл на 200 мл води. І окремо потім дам стимулятор. Для зручності все це роблю в бетонозмішувачі. Виходить ідеально, часник сухенький. Зараз самі все побачите. Так, завантажили нашу однозубку, тиск накачали, тачку підставили. Для тих, хто хоче замочувати в Максимі, ну, я рекомендую оприскувати, але є такі все-таки, хто хоче замочувати. Насправді, якщо зайти на сайт Сингенту, там вже появились рекомендації для часника і цибулі, тут ще їх немає, на жаль. Але на сайті є, і там якраз то рекомендується оприскувати. А тюльпанні, інші вже там цибулеві, рекомендують замочувати. Тому не знаю, що багато хто з вас взяв, щоб 25-й Максим він кращий для замочування. Ну, я такої інформації не знайшов. Якщо є, ну ткніть носом тоді, щоб не бути вам голословним. Тому, якщо замочувати, 40 мл на 10 літрів води на півгодини і там пару десятків кілограм, думаю, ви зможете за пару раз замочити. Я ж буду оприскувати. На плівці не зовсім зручно, бетон-змішувач, я вам говорю, це топ. Можна як зубок, так і багато однозубків, все в ньому можна робити. Значить, зараз буде трохи шумно, ну так і повинно бути. Запускаємось.
Насправді зараз трошки він такий мокріший, тому що я окремо обробив стимулятором і Максимом. Але якщо це розводить все на 200 мл води, то він абсолютно сухий. Ну, не біда, викидаємо на ряднину, він за пару минут собі досохне. Все, а ми тим часом будемо робити наступну партію. Ось такий оброблений часник. Поки ми заколотимо наступну партію, по 20 кг загружаю, то цей у нас підсохне, де буде нормально. Так, 50 кг нашого часника обробили. Зразу хочу зробити невелике оголошення. Часника на продаж немає, хоча я кажу це вже в попередніх відео, але все одно десь люди неуважні. Ну, коротше, на продаж немає нічого, ні часника, ні однозубки, ні повітряної бульбочки. Хімії на продаж так само немає, тому що я її особо не продавав. Хто в мене брав просто часник, то вже з ними я мав справу, так сказати, з цими людьми. По срокам посадки також виникають питання. Дуже дивно, коли люди дзвонять, чи є у вас на продажу часник, і потім незалежно там є чи немає. Друге питання, чи не пізно вже його садить? Ну, блін, шановні, раз ви цікавитесь часником на посадку хочете купити, ну то напевно, що ви орієнтуєтесь в яких сроках. Насправді, до дат в цьому сезоні я перестав приглядатися, тому що в тому сезоні, хто за мною слідкує, в цей період я вже був повністю посаджений. Зараз я тільки до половини підбираюсь по посадці. Пішла волога, обробили землю, погода дозволяє, в поле вперед. Нічого страшного. Головне правило за 30 днів до основних заморозків, щоб наш часник корінився. Тобто треба садити за 30 днів до заморозків. Оце основний орієнтир. Ну все, далі вже зустрінемося на полі. Брунька, привіт, мій хлопчик. Привіт, привіт. Ось так проходить посадка. Це діляночка 5 соток. Ще вчора тут було все в гарбузині. Культиватор заїхав, все мені стягнув. До речі, після гарбузів тут така земля була, що просто скультивувалось, не оралось, не дискувалось, нічого. Тобто красота взагалі. Значить, зробив рядки звичайним розгортачем, гортачем для картоплі, тому що маленька однозубка це 12-20 мм, і вона у моїй ложечці 35 мм береться по 3-4 штуки. Ну, коротше, це не діло. І в ітогі в підсумку 40 см міжрядка, приблизно 10-13 см в ряду.
І ось так воно все досаджується. Зараз аналогічну процедуру буду робити для ділянки, яку вчора скультивував. Заодно вам і покажу. Значить, ще 2 роки назад тут були такі хащі, що це просто жесть. На мою сусідню ділянку постійно насівались бур'яни. Відповідно, я вирішив її також забрати в обробіток. Перший сезон я там поскошував, покропив як міг, покультивував, ну була отака абракадабра тут реально. Далі перегорав, стало більш рівніше, і вже на наступний рік посіяв ячмінь. І оце сьогодні, в цьому році, перший рік після ячменю, задискував, розсіяв гірчицю. Далі тижня 3 назад, знову ж таки 2,5 десь, да, тижня 2-2,5 назад, задискував уже гірчицю, вона цвіла, ну, мали бачити на каналі цю ділянку. І от буквально вчора пройшов з культиватором, і от поле тут ідеально рівне, але треба було його бачити в перший рік. Ну ось зараз там на другому кінці поставив орієнтир посередині. Ось його видно. Щоб зробити перші ряди рівно. І від середини до країв буду вже рухатися. В принципі, показую, тут нема нічого, та й немає оператора. Ну, я думаю, хто цим займається, то і так в курсі справи. 40 хвилин до заходу. Досадили участок 5 соток. Скільки чого сюди пішло, не скажу, ну приблизно десь, думаю, кілограм 25 з розрахунку 2,5 кілограми на сотку. Значить, за 1,5 години закінчив я нарізати борозни на 12 сотках. До речі, з горчиці ось така тут земля. Комусь може здатися, що це забур'яненість і так далі. І це погано, я ж вам скажу, що це просто бомба, тому що воно нам за зиму все перегниє. По-перше, дасть активне живлення для нашого урожаю. По-друге, текстура землі буде зовсім інша, ніж садить там в пісок чи в груду. Тому, да, є деякі труднощі з нарізанням рядків, загортанням, але в цілому воно дає свої дуже великі плюси.
Ну, а далі, в принципі, земля, вона і так достатньо волога, але на вихідних за декілька днів передають обільний дощ. І після доща, зразу не затягуючи, я проведу обробку стомпом з розрахунку 60 мл на сотку. Тобто це десь на 15 літрів води, на 3 сотки 180 мл. Собі орієнтуйтесь. Тому стомпом тут важливо не поспішати, по сухому його не давати, тому що буде слабенький ефект. А краще дождатися доща і по мокрому ґрунту нанести гарний екран. Так, працюють люди в нас тут. Для діда вже 70 років, але тим не менше в цьому сезоні активно він мені допоміг із перевозкою, із розвішенням, із підготовкою місця для сушки часника. Тому велика йому вдяка. Ну, друзі, на цьому з вами прощаюсь. Надіюсь, відео інформативне. Як мінімум, я стараюсь показати вам всі деталі. Мало хто так робить. Тому, якщо вам цей контент корисний, будь ласка, підписуємося, хто не підписаний. Ставимо вподобайки, для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. Ну і зустрінемося вже. Не знаю, що будемо робити далі, але думаю, скоро зустрінемося.